Всім привіт! З вами Лебедєв Андрій і фотостудія «Квадрат». Зовсім скоро в нашій фотостудії буде відбуватися чудова подія, яка називається «В гостях у Діда Мороза». І ми вирішили безкоштовно розіграти квиток для вашої дитини. Прийняти участь у цьому розіграші може будь-хто. Достатньо просто зробити репост цього запису, і ви будете серед учасників. Ну а переможець буде обраний випадковим програмним забезпеченням Random. Це буде записаний відеоролик, і ви це все можете побачити і проконтролювати. І, будь ласка, зверніть увагу на те, що це не є фотосесія. Це розважальна програма для вашої дитини. Конкурси, подарунки, зустріч з Дідом Морозом і святковий настрій. Ще одна чудова новина. Ми розігруємо не один квиток, а цілих два. Так, два квитка, два переможця. Кожен може бути переможцем. Якщо навіть у вас немає діток, ви можете подарувати цей квиток племінникам, хрещеникам, друзям, у кого є маленькі дітки, яким буде цікаво сходити до Діда Мороза в гості. Всім дякую за увагу, всім бажаю перемогти. Пока!